Якщо ви купуєте квартиру в іпотеку від забудовника в Польщі, то банк буде вплачувати гроші на рахунок забудовника згідно з графіком платежів. Тобто, якщо клієнт купує квартиру на ранній стадії будівництва, то буде десь приблизно 8-10 платежів. І банк буде поступово вплачувати ці гроші, і так само поступово буде рости оплата, котру має вносити клієнт на рахунок банка. Тобто це не буде так, що одразу треба платити, наприклад, 3000 злотих від цієї суми, котру він буде брати в іпотеку. Але прийде такий момент, коли повністю буде внесена вся сума на рахунок вже забудовника, але від цього моменту ще буде десь пару місяців до віддачі ключів, і після віддачі ключів треба враховувати час на ремонт, десь ті ж пару місяців. Тобто це буде так, що декілька місяців, можливо, навіть півроку, треба буде платити повністю і суму по кредиту, і суму оренди. Тому все залежить від фінансової ситуації клієнтів. І, можливо, якщо це накладно, то я би радила розглядати краще вторинний ринок, в котрий можна одразу зайти і жити, і не платити більше за оренду.